17 жовтня своє 90-річчя відсвяткував почесний городянин Миколаєва, єдиний на сьогодні в області герой Радянського Союзу, генерал-майор авіації у відставці Михайло Федорович Шишков.
Урочистий захід проходив у гарнізонному будинку офіцерів. Привітати ювіляра прийшли перші особи області та міста.
Це людина, яка на сьогоднішній день дійсно зробила дуже багато для того, щоб і перемогу приблизити, і для того, щоб наше життя було і мирним, і таким, яким воно є, як ми кажемо, світлим на сьогоднішній день. Тому саме головне, ми хочемо побажати цій людині здоров'я. І чим більше він буде залишатися з нами, тим буде краще для нас, для всіх наших наступних поколінь, тому що це дійсно жива легенда. Це та людина, яка дуже багато зробила для всіх нас, без виключення.
Довгий життєвий шлях майбутнього героя, який під час Другої світової війни здійснив 75 бойових вильотів і знищив 6 ворожих танкерів, розпочався у селі Кальтівка в далекій Башкірії. Ще учнем 4 класу маленький Михайло вирішив, що буде льотчиком. І до сьогодні його серце завмирає, коли в небі чутно гуркіт самольоту.
Прошел войну, после войны прошло столько лет. Что-то делал, летал и на севере, и на Дальнем Востоке, и здесь. Вот. А потом годы вышли, пошел на пенсию. Ну и живу сейчас в Николаеве. Занимаюсь, так сказать, работой или не работой, просто ездим по учебным заведениям, школам, районам. Ну и рассказываем детям, как мы воевали, как мы жили, как мы живем, и им советуем, что надо делать.
Свій поважний ювілей Михайло Федорович зустрів в оточенні друзів та колишніх колег. Теплі слова на його адресу прозвучали від голови облдержадміністрації Миколи Круглова, голови обласної ради Ігоря Дятлова, міського голови Володимира Чайки та від депутатів облради. Іменинника просто засипали подарунками, серед яких поштові марки, випущені Укрпоштою на честь ювіляра, нариси і оповідання, присвячені йому у збірці «Літопис нашої пам'яті», адресні телеграми і безліч цінних подарунків. Незважаючи на поважний вік, Михайло Шишков займається просвітницькою діяльністю, розповідає учням як миколаївських шкіл, так і в рідній Кальтівці про бойове минуле. Герой Радянського Союзу доводить, що 90 – це не межа і не здається рокам у полон. Наталія Якобсон, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.